Вітаю, це Брейнет. десятого березня пройшов День Маріо, і в його честь Nintendo провела Super Mini Micro Direct тривалістю всього в три хвилини. Але анонсів там було достатньо. Вони й справді абсолютно без проблем могли б перетворити це відео в десятихвилинний міні-дірект. Почалося відео з Шигеру Міямото, який анонсував початок роботи над сиквелом Super Mario Bros. Фільму. Розробляється фільм разом з Illumination, як і оригінал. Після цього слово взяв бос Illumination Кріс Мелідандрі. Можете казати про нього що хочете, але він по факту бездоганний бізнесмен і дає людям те, чого вони хочуть. Я розумію, що він не випускає творчість, він випускає продукт, але за це я його й поважаю. В порівнянні, наприклад, з сучасним Діснеєм, Illumination подобається мені набагато більше. Вийде сиквел фільму Маріо третього квітня дві тисячі двадцять шостого року. Дуже сильно на нього чекаю. Але це був лише перший анонс. Після цього послідувало розкриття дат виходу Paper Mario The Thousand Year Door Remake, вийде яка вже двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року, а також Luigi's Mansion два з релізом двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого. Знову ж таки, дайте цим двом іграм нові трейлери і ось вам повноцінні анонси. Але Nintendo вирішила не тратити наш час, і я за це їх навіть поважаю. Все ж таки, обидві гри ми вже бачили, першу на GameCube, а другу на Nintendo три ді ес. Але при цьому на японському сайті Nintendo з'явилося доволі багато нової інформації про Paper Mario The Thousand Year Door Remake. Нові трейлери, нові скріншоти, а також примітка про те, що в грі будуть нові геймплейні функції. Скоріше за все, як і в Super Mario ар пі джі Remake, додадуть щось по типу фасттревела, ймовірно нові рівні складності, а також якихось постгейм босів. Було б, звичайно, дуже круто, якщо б в гру додали нову кампанію за Луїджі, хоча б годин на п'ять, щоб пробігтися по основних подіях, про які він розповідає Маріо. Там під час гри в кожній з глав можна поговорити з Луїджі в Рокпорті. І він там розповідає йому про свої пригоди. І це завжди щось неймовірно епічне. Хотілося б побачити і цю історію. Навіть якщо вони зроблять post-launch ді ел сі, я готовий за це заплатити. Але, звичайно, дуже дивно бачити цю гру в тридцять кадрів в секунду після того, як я пройшов її в шістдесят еф пі ес до цього. Але зроблена вона на тому ж самому двигуні, що й Origami King, тому не дивно. В ній ну дуже круті візуальні ефекти, тому, як на мене, оправдано. Головне, щоб вони і ігровий процес під ці самі тридцять кадрів в секунду відкоригували. Останнім ж анонсом стало розширення бібліотеки для Game Boy в Nintendo Switch Online. В сервіс додадуть Game Boy версію Доктора Маріо, що, як на мене, не дуже цікаво, все ж таки там має бути версія для ен і ес. Але що дуже круто, це Mario Golf та Mario Tennis. Вам може здатися, в чому взагалі сенс. А ось в тому, що це не просто самі звичайні аркади, це повноцінні джей ар пі джі в спортивному сеттингу. Розробляли ці ігри Camelot, які також відомі по серії Golden Sun.
Одних з найкращих джей ар пі джі в бібліотеці Game Boy Advance. І в Mario Tennis та в Mario Golf для Game Boy Color, і спортивні ігри з Mario для портативок від цих самих творців також наділені цим самим духом джей ар пі джі. Дуже прикро, що Camelot зараз вже зовсім не та студія, якою вони були колись. І сучасні Mario Golf та Mario Tennis для Switch – це просто пародія відносно того, що вони робили раніше. Але тут, скоріше за все, винна сама Nintendo, тому що протягом останніх п'ятнадцяти років вони не дозволяли нічого оригінального у всесвіті Mario. Зараз же все змінилося, і тому я надіюся, що Camelot таки в майбутньому зможуть знову створювати круті спортивні ігри у всесвіті Super Mario. І знову ж таки, це трьоххвилинне відео можна було спокійно розтягнути на десять хвилин. Зробити з цього міні-дірект, хайлайтом якого став би анонс продовження фільму Super Mario Brothers, і я думаю, що всі би навіть залишилися задоволеними. Але це навіть не всі анонси, тому що за межами цієї презентації Nintendo також анонсувала нові набори Lego. В дві тисячі двадцять п'ятому році на нас очікує набір по Super Mario Kart. Очевидно, з картом Mario в дизайні Mario Kart вісім, наскільки я розумію. Скільки б воно не коштувало, я це напевно придбаю. Якщо я вже навіть раніше собі придбав Lego Bowser на новий рік, один з найдорожчих наборів, то карт я, звичайно, також придбаю. А ще десь в майбутньому я також хочу придбати собі рослину піранью. Надіюся, вона десь на Амазоні по знижці буде, я тоді собі її вхоплю. Крім того, також показала вже більш дитячо орієнтовані набори з потягом Баузера з Super Mario три ді World, дім з привидами по мотивах Luigi's Mansion, там навіть буде King Boo. А також замок принцеси Піч. Прикольні набори, звичайно, але це не те, що мені подобається. В цьому плані Nintendo навіть сюди впхала свої гіміки. Мені ось більше подобаються стандартні набори, як ось Lego Bowser. Просто фантастична статуя, любуюся нею кожен день. І на цьому по дню Маріо все. Враховуючи факт того, що Nintendo зараз вже не анонсує нічого нового, вони таки змогли вижати з цієї презентації максимальну кількість хороших речей. Я абсолютно нічого не очікував, тому що я все ж таки розумію, що зараз вони готуються до запуску наступної ігрової системи, і я залишився більш ніж задоволеним, тому що Paper Mario The Thousand Year Door виходить вже через три місяці. Я очікував, що це буде більш-менш святкова гра, враховуючи той факт, що Nintendo Switch два тепер, скоріше за все, таки виходить в дві тисячі двадцять п'ятому. Хоча заявляти нічого не буду, все ж таки я не інсайдер. Ви, скоріше за все, це вже знаєте, а якщо ні, то Nintendo закрила емулятор Yuzu. Розробники емулятора вклали з Nintendo договір за межами суду, згідно якому Yuzu виплатить Nintendo два і чотири мільйони доларів збитків, видалить з вільного доступу емулятори Yuzu та Citra, який також являвся емулятором, розробленим цією компанією. А вихідні коди програм та домени будуть передані Nintendo. І, як і очікувалося, основною причиною того, чому Nintendo подала в суд на Yuzu, стало те, що команда розробників давала доступ до новішої версії емулятора за гроші в якості пожертвувань на Патреоні чи продажі мобільної версії в Google Play. У альтернативного емулятора Nintendo Switch для П К Ryujinx платної версії немає, і скоріше за все, поки що він знаходиться в безпеці. Але тут не зрозуміло, можливо, вони використовують якийсь код, який не сподобається Nintendo. Звичайно, дуже багато компаній заявили те, що ну Yuzu — це ж емулятор з відкритим кодом, і вони просто зможуть зробити його форк і будуть надалі розвивати розробку емулятора. Те саме з Citrою, з емулятором Nintendo три D S. І у нас там вже з'явилися всякі Сузу, Нузу, всякі ще там Узу. І моє прохання до вас, звичайно, не скачуйте ці емулятори. Поки не пройде декілька місяців і поки люди не будуть впевнені в тому, що він якийсь там конкретний з цих форків абсолютно безпечний, тримайтеся від них настільки далеко, наскільки можна. Самі емулятори Yuzu та Citra зараз знайти дуже неважко. Їх найновіші версії достатньо хороші для того, щоб на П К бути майже бездоганними для всіх ігор, які вже існують, а на мобілках бути достатньо хорошими для того, щоб грати всі основні ігри з платформ. Тому притримуйтеся їх, не скачуйте щось незрозуміло що. Друга проблема в тому, що, наскільки я знаю, розробники емуляторів передали Nintendo вихідний код цих програм. Тепер Nintendo володіє вихідним кодом Yuzu та Citra, а це значить те, що будь-який з цих емуляторів можна буде неймовірно просто забанити. Я вже бачив ці меми, де Nintendo грається в Whac-A-Mole з цими всіма емуляторами, і ніби всіх не перебаниш, але розробники все рівно мусять вчитися, як з ними працювати та як їх розвивати, і тому нормально розвиватися, скоріше за все, вони вже не будуть. Будь-який форк цих емуляторів по факту використовує вихідний код Nintendo, тобто тут вже не можна буде скинути все на зворотню інженерію. Це буквально якщо б розробники запхали в свій емулятор вихідний код Nintendo Switch, який витік декілька років тому, але чомусь до цього моменту це ніхто не зробив. В цьому просто немає сенсу. По факту це саме станеться, якщо робити форки Yuzu чи Citra. Дуже дивна ситуація. Знову ж таки, не завантажуйте і не встановлюйте ніяких нонеймів. Що ж про мене та мої огляди всяких консолей чи портативних П К, я, на жаль, більше не буду вставляти геймплей, який був захоплений за допомогою цих емуляторів, тому що, знову ж таки, вони належать Nintendo. Я не можу просто сказати, ось це остання стабільна версія там емулятора Yuzu, ось таку продуктивність вона показує там, наприклад, на Retroid Pocket чотири Pro, тому що Yuzu зараз належить Nintendo, і вони з легкістю зможуть забанити моє відео. Такі справи. Але це не значить, що я не буду його використовувати для моїх особистих цілей. Плюс творці емулятору Ryujinx вже анонсували, що їх Android-версія емулятора Nintendo Switch в розробці. Я вам скажу так, поки ви не намахуєте Nintendo на гроші, ви у безпеці. Ryujinx поки ще на цьому впіймані не були. З іншої сторони, вони також потребують Product Keys для того, щоб запускати ігри, які все ще легальним чином отримати неможливо. Тримаємо кулаки за те, що Nintendo не подасть до суду і на них. Плюс, звичайно, вся ця ситуація в цілому вплинула на нішу емуляторів. Наприклад, емулятор Nintendo D S Drastic в Play Market став абсолютно безкоштовним, тоді як раніше я його купував, і в майбутньому його таки зовсім приберуть з Google Play Store. Автор планує вже найближчим часом зробити вихідний код емулятора відкритим та розповсюджувати його через GitHub. Як на мене, хороша ідея. Крім того, емулятор Ether S X два, який було закрито біля року тому, тепер повністю пропав з Google Play Store. До цього там була його зламана версія з рекламою, яку я ні в якому разі не радив абсолютно нікому встановлювати. Тепер вона ж повністю зникла з магазину додатків. І ви не уявляєте собі, наскільки це круто, тому що раніше я був змушений вимикати автооновлення програм в себе на Odin два та на Retroid Pocket чотири Pro для того, щоб моя остання стабільна версія без реклам та з нормальною продуктивністю не автооновилася на зламану версію з Play Market.
Я, звичайно, все ще співчуваю автору емулятора за те, що його свого часу булили, через що він, власне, й припинив розробку програми, але з іншої сторони ламати версію для Play Market також було рішенням не найкращим. Я все ще все рівно дуже поважаю його як людину і надіюся, що рано чи пізно він таки продовжить роботу над емулятором. Там все ще є що покращувати. Ну і під кінець, один з ключових розробників емулятору Nintendo Switch для мобільних пристроїв Strato Lynx покидає проект. Цей емулятор неймовірно невезучий, оригінальну його версію Skyline закрили, коли Nintendo заблокували утиліту для дампу ключів на Nintendo Switch. І тепер, коли розробку емулятора продовжують нові талановиті розробники, закривають Yuzu, після чого проект покидає один з ключових розробників. Він, звичайно, все ще допрацює свою частину роботи, після чого він передасть її команді розробників Strato та повністю покине розробку та підтримку емулятора. Але, звичайно, воно дуже сильно вдарить по швидкості його розвитку. Ну і під кінець, дуже прикрі особисто для мене новини, як і, звичайно, для всього світу. Зранку восьмого березня з'явилася інформація, що у віці шістдесяти восьми років помер Акіра Торіяма, один з найголовніших творців в індустрії розваг взагалі. Він являється творцем франшизи Dragon Ball, а також виступав візуальним дизайнером серії Dragon Quest, а також окремих проєктів по типу Chrono Trigger, Blue Dragon та багато окремих не настільки відомих творінь, як коротка манга Sand Land, по мотивах якої через декілька місяців вийде відеогра, а також повнометражний фільм. Першим його успішним творінням стала манга Доктор Сламп, головним героєм якої являється робот-дівчинка Араль. І, власне, в якості майстра комедії починав свій шлях Акіра Торіяма. Я являюся неймовірним фанатом цього творця. Якщо ви подивитеся на мій аватар, а також на банер каналу, то ви помітите, що власне герой, який репрезентує мене, одягнутий в вбрання головного героя Dragon Quest вісім. Крім того, на цьому ж банері є також і Вероніка, одна з героїв Dragon Quest одинадцять, ну і, звичайно, монстр Дрекі. В мене доволі велика колекція ігрових творінь Акіри Торіями в основному серії Dragon Quest. Я зібрав майже все, що до неї відноситься для консолі Nintendo D S, все для Nintendo три D S та до недавнього часу все для Nintendo Switch. Звичайно, мені не вистачає Dragon Quest Пригоди Дая та Dragon Quest Monsters. Крім того, в мене є сілдовий Chrono Trigger для Nintendo D S, дві частини Blue Dragon для цієї ж платформи та Blue Dragon для Xbox триста шістдесят. Dragon Quest одинадцять наряду з Super Mario Bros. три являється моєю улюбленою грою всіх часів, а Dragon Ball моїм улюбленим медіатворінням в цілому, познайомився з яким я ще в свої шкільні роки. І останні три дні були для мене ментально неймовірно важкими. Акіра Торіяма змінив моє життя, і я за це йому безкінечно вдячний. Можливо, він помер, але його спадщина буде жити вічно. В майже будь-якому творінні сучасної культури розваг. Dragon Ball змогла вивести індустрії манги та аніме в мейнстрім. Вона надихнула нове покоління творців, по типу Ейчіри Оди, який створив One Piece, чи Масаші Кішимото, який створив Наруто, а також незчисленну кількість інших авторів. Тоді як Dragon Quest зробила те саме вже для джей ар пі джі, чи навіть для рольових ігор в цілому, До Dragon Quest R P G були чимось суперзадротським по типу Wizardry, тоді як Dragon Quest стала дружелюбною до гравця та змогла вивести цей жанр знову ж таки в мейнстрім. Буквально минулого року Акіра Торіяма анонсував повернення Dragon Ball на малі екрани з виходом Dragon Ball Daima в осени цього року, яка за ідеєю має нагадувати оригінальні пригоди Сона Гоку в саме більш комедійному форматі, в тому, з чого й починав Акіра Торіяма. Крім того, зараз активно розробляється Dragon Quest дванадцять, яка скоріше за все стане останньою грою в серії, над якою працював її оригінальний творець, наряду з Юджі Хорі. Звичайно, мені безкінечно прикро за те, що помер один з найвеличніших творців сучасності. Але той спадок, який він за собою залишив, буде жити вічно. Крім того, дивлячись на Тойотаро, мені хочеться вірити, що серія Dragon Ball знаходиться в надійних руках. Тойотаро – це його учень, який малює мангу Dragon Ball Super, якщо ви не знали, яка зараз активно виходить і яку я кожного місяця читаю вже протягом останніх багатьох років, більш-менш з моменту закінчення аніме, а точніше з моменту, коли манга, власне, це аніме перегнала. До речі, буквально десь тиждень тому я придбав собі лімітовану версію Famicom Mini, реліз якого був присвячений п'ятдесятиріччю видання Weekly Shonen Jump. Саме в цьому журналі і публікувалися роботи Акіри Торіями, і тому головним елементом на упакуванні являється саме Сон Гоку. І тепер це придбання буде мати для мене в мільйон разів сильніше символічне значення. А на цьому на сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів, а якщо ви новий глядач, то підписуйтеся на канал та активуйте дзвіночок. До зустрічі!